Завжди, коли ми їдемо в село, я стараюся приготувати цю картоплю. І от мене ви запитуєте: "Лєр, як ти готуєш картоплю по-селянськи?" Люденьки, це наскільки просто, я навіть, ну, тут немає ніякого прям такого рецепту. Просто ви почистили картоплю, порізали її на 4 частини. Але я що ще роблю? Я заливаю її кип'ятком. Не завжди. Сьогодні я не заливала, але взагалі, коли ви в духовці робите, залийте її кип'ятком, накрийте кришкою, хай вона постоїть хвилин 20. І злийте ту воду. От я так роблю, коли в духовці. Це ми їдемо в село, то я не роблю, ми її будемо смажити на такій сковорідці на вулиці. Порізала я майже, ну, ось на такі скибочки, ви бачите, в залежності, яка картоплинка, або пополам, або ось на такі частинки. Що додаю? О, часник пішов уже. Що додаю? Обов'язково це нарізаний кріп. От він дає все в цьому. Розумієте, дуже смачно, коли кріп є. Далі часник, ну, треба той ще, що впав на пол, помити і вкинути. Часник теж обов'язково. А з приправ, звичайно, ви вже регулюєте. Але я завжди, завжди додаю паприку і перець. Оце завжди. Дивіться за своїм смаком, як хто полюбляє, скільки додати, але паприки так не шкодую. О, точно не пошкодувала. Олія обов'язково. І дивитесь в процесі приготування, можливо, ще треба додати. І сіль. Оце вам і весь рецепт картоплі по-селянськи. Вона мега смачна виходить. Все перед це і залиште промаринуватися трошечки, якщо у вас є час. Я буває, що і відразу відправляю на деко і в духовку. Але перед духовкою я завжди, завжди стараюся залити на 20 хвилин, щоб вона постояла. Тоді буде така скоринка, а всередині вона буде м'якенька, але з скоринкою. І на деко викладаєте, щоб вона розподілена була по всьому деку, не одна наверх одній, щоб вона просмажилась. І це буде смачно. І отака картопелька вийде 100% в кожного.